Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо одну з найбільших бірж світу – Кракен. В нашому відео ви дізнаєтесь, як правильно зареєструватись, пройти верифікацію, поповнити та вивести кошти та торгувати на біржі. Ця платформа славиться не тільки великим обсягом торгів, але й високим рівнем безпеки, адже жодного разу не стала жертвою хакерських атак. Почнемо з огляду даної біржі. Кракен запустилася у 2013 році і сьогодні є лідером за обсягами транзакцій у парі біткоін до євро та знаходиться серед трійки кращих за іншими валютними парами. Однією з головних переваг Кракен є її неперевершена безпека, яка за весь час існування біржі не була скомпрометована. Крім безпеки, Кракен відома швидким процесом верифікації та широким функціоналом, який задовольнить потреби будь-якого трейдера. Також біржа пропонує великий вибір валютних пар та необхідна верифікація для роботи з платформою. Щоб створити аккаунт, перейдіть на головну сторінку Kraken та натисніть кнопку Get Started. Посилання на перевірені біржі залишу в описі під відео. Заповніть просту форму реєстрації, введіть електронну адресу, пароль та країну проживання. Підтвердіть ваші дані та натисніть Create Account. Після цього перейдіть за посиланням активації, яку ви отримаєте на вказану пошту. Після створення аккаунту вам потрібно буде пройти верифікацію. У своєму кабінеті натисніть на свій логін у верхньому правому куті екрана та виберіть «Верифікація». Рекомендуємо пройти верифікацію на стандартний рівень, заповнивши всі необхідні поля та надавши документи, що підтверджують особу. Отримавши базовий рівень верифікації, ви зможете поповнювати свій рахунок. У кабінеті перейдіть у розділ «Поповнити рахунок», виберіть валюту та введіть суму. Аналогічно можна вивести кошти, вказавши валюту та суму в розділі «Вивести кошти». Для торгівлі перейдіть у розділ «Торги» та використовуйте функцію «Новий ордер». В простому режимі достатньо обрати актив, суму для купівлі чи продажу, встановити ліміт ціни та підтвердити створення ордера. Кракен користується великою популярністю в криптовалютному співтоваристві завдяки своїй безпеці та великому вибору функцій. Ця біржа стала лідером у своїй сфері, і ми рекомендуємо вам поглибити знання з її використання. Підписуйся на канал, ставте лайк та знайдіть всі потрібні посилання в описі під відео. Бажаємо вам успіхів у торгівлі та гарних інвестицій!